Хтось питав, як іде переключення з бензину на електрику. От зараз я їду на бензин, бензині. Відпустив педаль, вона їде на електриці, і далі я буду їхати на електриці. Тобто старт – бензин. А далі, ну, можна їздити на електриці. Якось так. Ну і так можна дуже довго знімати, як я їду на електриці. Але зараз буде знову світлофор, червоне світло. Ми зупинимось і покажу, як буде старт. І зелене світло. І ми поїхали. Підключився двигун. Прибираю ногу з педалі. Переключається на електрику. Далі натискаю і їдемо на електриці. Ну, якось так ось. А це вже ми їдемо по автостраді на швидкості сто тридцять кілометрів за годину і за е, рахунок батареї.